Значить, друзі, розбираємо зустріч Трампа і Путіна, що там відбулося, як себе вів Трамп, Путін, дуже багато зрозуміло буде. Трамп його там дуже довго ждав, Путін з своїми ножками короткими, поки дійшов важливий момент. От тепер дивіться. Путін підходить до Трампа. Зараз, во-первых, узнаємо рост Путіна. Во-первых, реально, бо у Трампа 190. Трамп подає руку отак знизу, тобто відкритою ладошкою. Це про безопасність. Тобто це дає Путіну зрозуміти, ну, по-перше, Путін гость, понятно, Трампу його треба прийняти як гостя, але у Трампа є секретний ключ до цього всього, я вам покажу далі. Тобто він дає тут понять Путіну, що він якби чуть-чуть зверху. Бо Путін, дивіться, подає свою руку згори, бачите? Потім почалось оці от підхлопування по плечу, по предплечью, по плечу і так далі. Це позиція сили. Тобто, коли ти даєш руку знизу, ти показуєш свою якби і уваження, і в той же момент трошечки слабкість. Тут є секретний код, надо свою руку чи положить сверху, чи по плечу стукнуть і так далі. І здавалось би, це такі мелочі. На дипломатичному рівні це має неймовірне просто значення. От дивіться далі. Похлопали, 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 но Трамп знає, що останнє слово за тим, за ким останнє слово. І в кінці він його підхлопнув зверху за ладошкою. Тобто Трамп дав чітко вказати: я то тебе тут прийняв, ти приїхав, ми так тобі безопасність влаштували, но зверху тут я. Тобто він йому чітко конкретизував. Йдемо далі. До речі, про зріст. Дивіться, Трамп 190. Путін, я не знаю, у нього може там каблуки 12 сантиметрів, але він отак з виду здається, що десь 170 чимось, прикиньте. Ну правда? Ну серйозно, ну гляньте, зараз вони ще прямо будуть йти, дивіться. От враження, що Путін не такий низенький. Брать зустріч. Бачите, в принципі, неоднозначний рост у цього Путіна. Я думаю, у нього там якесь суперсекретне взуття, сантиметрів 12 йому даюче. От цікавий момент. Пролітає над ними літак. <laughs> Дивіться, що робиться з цим. Путін просто в ахері. Бункерний дід, над ним летить якийсь літак, зараз може вбивати буде, розстрілювати. Дивіться на його реакцію. Гляньте. Він прямо аж, гляньте, гляньте, гляньте. Ось вони виходять. Це Путін перший раз за всю історію від початку повномасштабного на відкриту аудиторію вообще де ти появився, де можуть з'явитися якісь незалежні СМІ. От вони стоять. Я ж так розумію, Трамп йому гарантував безпеку, і то, в тому числі там від журналістів. Починають, що журналісти кричать. Трамп його бере за руку, ну, розуміє, що чуть-чуть це з-під контроля виходить. І Трамп каже: нічого, типу, все, не реагируй, не реагируй. Ось така історія. Путін в ахері. Просто дед маразматик стоїть, не розуміє, що відбувається.
Mr. Putin, did you underestimate you? President Putin, will you stop killing civilians?
Чуєте? Президент Путін, коли ви, блядь, зупинитесь убивати цивільних? А він, гляньте, що, типа, я не чую. Що там, я не чую, типа, понял? Дед в ахері вже, це йому перший раз. Це йому перший раз від початку повномасштабного хтось отак, поняли, публічно щось заявив. Путін, що ви там, типу, коротше, я думаю, вам понятно. І пішли вони. Літаки, там, оця вся зброя, туди-сюди, щось там Путін оправдується, явно каже: я не чув, я не чув. Путін реально отигрує, що він не чув і що він, типа, не терорист, поняли? Він прям дебілу, понятно, що да, Трампу подавно, цей все одно стоїть перед Трампом і отигрує, поняли? Я щось там не чув. Сідають вони далі там цей в тачку цю броніровану, їдуть.
Нереальна кількість охраны. Ви тільки уявіть, що, боже, скільки там зібралось спецслужб, як це все відслідковувалось, як це все чистилось. І от вони приїхали, вже перемовляються. Дивіться, виглядає це, Лавров он там цей сидить. Просто це як школьник. Понімає, що дебіл вбив кучу людей, сидить далі. Ну, Трамп у нього <laughs> своя волна. І тут Трампу, ой, Путіну, бачите, задають питання. Опять-таки, які журналісти нормальні. Що, пряме дуже питання. Я думаю, ви прекрасно розумієте, яке це. Дивіться на його реакцію. Та, типа, то що там, та куди ви, що там за вопросы задають? Типа, ми цивільних пф, не було, як не було його то опять. Зараз я тут зупинюсь. Ну і вигнали цих журналістів після цього питання. Тобто, що там відбувалося, і воно без звука, бачите, ми не знаємо, про що вони говорили, що там відбувалося. Ну, цей момент, давайте я ще раз перемотаю. Його треба більш детально показати, де Путіну, зараз я спробую його обличчя збільшити, дивіться на його обличчя, коли йому задають питання. Сидить, це, по-моєму, двойник, це не він, правда? Якийсь дуже грустний. Гля, чо, і тут? Та ви що, що там? Ракети на Україну? Та ми ж тільки по там військовій структурі, ми по цивільним нічого. Гляньте, просто клоун. Йдемо далі. Зараз вам покажу далі, де ці. <laughs> Поселили в отакі бараки, значить, цих русських журналістів. Живуть. Отак от в бараках, на отаких койках. Як наші українці, коли їхні домівки були зруйновані в Німеччині, в Польщі, всюди жили в ангарах. Отак. Хай, сука, живуть, хай знають, як це було. Ще вони там записують відео недовольні, поняли, що як це так нас могли поселити. Ще у них вопросы, типа, чого до них так относятся. Представляєте, тут яка дырка должна быть в голове. Один народ, один народ. Типа, у нас с русскими общего осталось только нав'язана якась там пропаганда. Ми з поляками в 100 раз ближче, в 100 раз ближче, ніж з русскими, понял? Коротше, йдемо далі. Потім, дивіться, це ж в Аляскі американці собрались, і українці, і українська діаспора з мітингом в підтримку ж, типу, України. І там був прикол ось в інтернеті, що, ну, я вам показую, як воно виглядало. І там був прикол, що, значить, цей, був коментарій: "Я живу тут напротив, мне за 50 евро предлагали, но у меня дела, я не пошел". Ну, це дебілом надо бути, щоб не знати, що в Канаді не євро, а долари, хоча б банально, ладно, вже ж там канадські долари. Ну, типа, так палиться, це, ну, просто жесть, понял? Ну, зная ментальність американців, канадців, британців, для них отак вийти підтримати, це вообще дело чести. Я знаю британців, які по сей день збирають цілі ангари допомоги, машин, всього відправляють в Україну. І у них є час на це, у них є фінанси на це, які за там заощадження, може, і так далі. Це, ну, реально видно, як нас підтримують. Було видно, що збирались мітинги, які просили: "Трамп, ми в вас віримо, типу, захистіть Україну". Весь світ розуміє, що відбувається, поняли? Весь світ. Одні русські просто в якой-то там, я не знаю в чому. Підсумок який? Видно, що Трамп з дуже хитрим обличчям, Путін ще більш хитрее, но конченим. Просто от, Веде себе як, ну от знаєте, школьник. Це навіть не похоже, це похоже, що його двойник. От що напишіть в коментарі, що ви думаєте, це якийсь не Путін, це якась друга історія, понял? І видно, що буде по Трампу, по тому, як себе вів і здоровався, я кажу, по цьому можна рішити, який буде хоча б інтонація цієї зустрічі, вообще, всі, перемовин цих всіх. Трамп все одно буде гнути свою лінію. Тобто він де-то там схитрив, наверное, щось понаобіцяв Путіну, делегації руської і так далі, каже, будемо за то розговорити, і за землі, і так далі. Но зараз він буде щось своє гнуть. Як там, карти доставати з піджака. Понимаєте, якщо зараз вони на перемовинах домовляться за те, що типу територію України, во-первых, це не произойде, бо всі все рівно кінцева відповідь за українською делегацією, за українською стороною. Але якщо вони зараз домовляються за те, що хорошо, давайте зупиняємо типу, це все на лінії фронту, оце Росії відходить, це залишається України. Весь світ зійде з розуму, поняли? В той же момент. Це значить, що порушені всі права людей, території земель, всі юридичні права, що території можна завойовувати у 2025 році в нашому столітті насильницьким методом, загарбницьким, ну, силою просто забирати. Це рушиться в світі все, поняли? Це ну просто і економіка сразу рушиться, і торгово-ділові зв'язки, і так далі. Це колапс для всього світу. Ну, світ не може такого допустити. Ну, Америка такого краха, ну, не може дозволити. Принаймні зараз. Може, чуть-чуть попозже, да, коли вони там щось зроблять з фінансами, все, що хотіли. Поэтому, я думаю, точно за щось буду домовлятися, глянемо, на що вони прогнуть Росію, як вона може там змягчитися чи щось іще, но ситуація така. І Путін же ж, понятно, його цілі, він забрати це, потім, що потім наступати, це вже оголошено, ці плани оголошені, що потім забрати Харків, Полтаву, Дніпропетровськ, понял? І так далі, і так далі, і так далі. Нема про що договарюватися, треба самі жорсткі методи і все. Слава всім українцям, які досі тримаються, розповсюджуйте це відео. Па-па.